Чи потраплять люди на бажану посаду? Потраплять. Людина, коли приходить до нас, вона, згідно нашого алгоритму рекрутингу, вона спочатку проходить співбесіду, обирає посаду і заходить вже на тверду посаду. Чи може вона її змінити? Може. Я казав про це перед цим, за бажанням, розібравшись потім, можна спробувати змінити посаду. Чи якісно її навчать? Навчать якісно. На сьогоднішній день курс базової загальновійськової підготовки, хто б його не проводив, він стандартизований, там є програма, і я вважаю, що він аж занадто довгий. Коли ми в 22-му році отримали автомати і йшли зустрічати ворога, в нас не було 40, 45 днів підготовки. Але на сьогоднішній день для мобілізованих створені всі умови. Плюс обов'язкова адаптація після повернення з навчальних центрів. Якщо БЗВП проходить в навчальному центрі, а ми прагнемо до того, щоб проводити його на фондах нашого полку самостійно. Обов'язкова адаптація. Тобто військовослужбовець не одразу після БЗВП приїжджає, його відправляють служити на посаду. Він проходить ще додатково адаптаційні курси, йому пояснюють, тобто є стандартна програма, плюс ми прививаємо його і вкручуємо його в корпоративну культуру нашого полку. В будь-якому організмі, неважливо, це армійський підрозділ, це бізнес-структура, це державна служба, в будь-якому випадку там формується колектив, у якого є якась культура. Вона може бути зі знаком плюс, зі знаком мінус або балансувати між цим. Ми намагаємося, це є корпоративна культура, ми намагаємося в нашому організмі, в нашому полку сформувати якісну культуру, яка йде зверху вниз. Тобто, відповідно, вона є в полку, вона є в батальйонах, вона є присутня в ротах. Тих людей, які випадають з неї, ми для початку ввічливо повертаємо на місце. А ті, хто не розуміють нашу культуру, що у нас є корпоративна культура, повага і відбудова процесів, то тим, значить, нам може бути не по дорозі. Але таких майже немає. Ми новостворений підрозділ під час війни. У нас є, я вважаю, ідеальна синергія кадрових військових, мобілізованих військовослужбовців з бойовим досвідом, свіжомобілізованих і людей, які перебували на державній службі. Для себе ми відмічаємо, що ми креативний підрозділ. Ми часто так кажемо, що ми креативний підрозділ. Тому креативність у нас вітається на усіх ланках, абсолютно в усіх підрозділах. Плюс креативність, ініціативність і відповідальність.